Яна з числа нових мешканців Кривого Рогу, які змінили своє постійне місце проживання через повномасштабне вторгнення Росії. Найбільше жінці болить вимушена розлука із дітьми, які знаходяться на окупованій частині Херсонської області. Тримає зв'язок із ними через месенджер, щоденно телефонуючи. В жіночому центрі знайшла психосоціальну підтримку, а також нові приємні людські знайомства.
Багато чого мені і так допомогли багато. От, наприклад, е, своє внутрішнє, е, ну як, мої переживання внутрішні, от по поводу того, що мої діти знаходяться на окупованій території, а я тут, а от ну, мені важко там, ну, от, ну це перше, що було. Ну, а так і це, між цього всього багато чого цікавого пізнала, дівчата мені допомагають.
Яна та інші відвідувачки приходять, аби поспілкуватися та отримати підтримку від фахових психологинь. Зокрема, до Анни. Психологічний та моральний тиск на жінок нині колосальний, і далеко не кожна може впоратися з ним. Як гірко шуткують, якщо жінка не в ресурсі, то не в ресурсі ніхто з її сім'ї.
Запитів багато, і вони насправді не дуже пов'язані з тим, що жінка є жінка, да, з якимись там самооцінками. Насправді через те, що зараз війна, це дуже актуальна проблема, і тривога, яка людей вона окутує, да, вона дуже сильно впливає на всі сфери життя. І через те, що я можу сказати так, в принципі, військова ця вся ситуація, вона впливає на стосунки в родині, на міжособистісні дружні стосунки, на дружні стосунки з дітьми.
Жіночий центр функціонує загалом ось вже два місяці. Його відкрили учасники громадської організації «Егіда-центр» за підтримки Міжнародного медичного корпусу. Відвідувачки можуть скористатись наступними послугами: психологічна допомога, супровід жінок, які постраждали від домашнього насильства, психоосвіта, групові та індивідуальні консультації психологів, психосексуальне виховання підлітків з дванадцяти до вісімнадцяти років, допомога у відновленні емоційного стану, навчання методом психологічної самодопомоги, арт-терапія для дітей від двох років, послуги логопеда. При цьому всі опції абсолютно безкоштовні.
Центр, дівочий центр, жіночий центр, який створений виключно на волонтерських засадах. Волонтери нашої організації самі облаштовували і наповнювали цей, це місце, да, для того, для того, щоб жінкам та дівчатам було максимально комфортно тут знаходитись. Послуги, які ми оказуємо, це психосоціальна підтримка, це юридична підтримка, ми можемо перенаправляти за потребою. Робота психолога, да, у нас проходять тут роботи групові, а також індивідуальні заняття психолога для жінок або дівчат.
Записатись на прийом до фахівчин жіночого центру ви можете, зателефонувавши з понеділка по п'ятницю за номерами телефонів, які бачите на своїх екранах. Територіальна ця локація знаходиться в Металургійному районі. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.